Вітання вірним глядачам, низький уклін усім захисникам. Нехай усі шляхи дороги нас наближають всіх до перемоги. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на 24 лютого 2023 року. Сьогодні дозволили себе юзати багатьом улюблені аркани герметичного Таро. Ну, а 24 лютого – це річниця нападу на Україну, не війни, а саме нападу, бо війна розпочалася задовго до того, і сталося це навіть не в 2014 році, сталося це, мабуть, років 300-400 тому, коли Московія почала підіймати голову і забувати про те, звідкіля ростуть ноги, як то кажуть. Що стосується 24 числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, поки я не дістав першу карту, у вас є можливість поставити свою вподобайку або потім щось написати під цим відео, бо таким чином ви підтримуєте не тільки мене, а й україномовних езотериків, яких, на жаль, зараз не так вже й багато. І отже, загальна карта дня на п'ятницю, 24 лютого, що принесе цей день загалом. Що ж, це день врівноважений. Він пов'язаний з емоційним фоном, з внутрішньою рівновагою. І оскільки оця Феміда випала в прямій позиції, якщо ви будете зберігати спокій, якщо ви не будете страшитися нічого і у вас буде внутрішня впевненість, то сьогодні у вас все вийде. Якщо в цей день раптово вам треба піти вирішувати справи якісь судові, вони будуть гарно вирішені. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, або кладіть у кишеню мідну монетку, або Вибирайте одяг темно-зеленого кольору, тобто нашим військовим, у яких обов'язково в їх пікселях є ця тональність зеленого кольору, вона обов'язково принесе вдачу та надійний захист. Для представників знаку Риби, деякі з яких святкують свій день народження чи тільки готуються до чого. Отож, день не досить гарний, колесо фортуни або сфінкс в перегорнутій позиції каже про те, що сьогодні день, коли ви можете свої плани якось не так реалізувати. Ви можете вивалитись на цей день з певного ритму. Це день пов'язаний з недолею, з невдачею, тому не ризикуйте та не грайте, бо обов'язково можете програти. Також представники знаку Риби 24 лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козиріг. Для овнів поганий день для будь-яких починань, поганий день для чоловіків і поганий день для піднесення свого его. Навпаки, сьогодні ваше «я» можуть просто розтоптати, розтовкти. Тому вам слід бути дуже уважними, але не забувати, що горділивість та пихатість – це не завжди є гарним ознакою нормальної людини. Тому у цей день, можливо, хтось буде попирати ваші цінності і впливати, намагатися вплинути на вашу волю. Для представників знаку Тілець. Гарний день, вам випала ваша карта. Блазень. Але в перегорнутій позиції вона каже тільки про все гарне. Це оскільки нульовий аркан, ви сьогодні можете робити все, що завгодно, навіть робити якісь помилки, і ці помилки вам обов'язково зійдуть на нівець, бо ви сьогодні захищені і вам слід посміхатися частіше. Ось що вам каже цей блазень. Для близнюків. Ну, таке буває не досить часто, і близнюкам випала їх карта. Подивіться, хто це. Це Крішна та Баларама, які приносять грошенята. Якщо ви можете уважніше придивитись на цю карту, ви побачите, внизу тут є такі грошенята. І от грошенята до вас обов'язково прийдуть, якщо ви будете наполегливими і якщо ви не будете сумувати. Пам'ятайте, світло освітлює не тільки вас, але й оточуючих, які знаходяться біля вас. Тому раціонально використовуйте свою власну енергію і тоді обов'язково зможете досягнути певних вершин. Для представників знаку Рак день пов'язаний з відсутністю цілей, з поганим настроєм, а також з тим, що вам не слід поспішати. Поспішиш – людей насмішиш. Оцей тот Гермес, який випав перегорнуто, каже про те, що вам не слід вестися на свою на своє натхнення, на свій настрій, бо воно вас може завести далеко в тупік. Тому слідкуйте за своїм настроєм. Для левів, ну, в принципі, непоганий день. Перегорнутий повішений каже про те, що ви можете щось придбати в цей день. Сьогодні зі здоров'ям вас нічого не буде підводити. І окрім цього, ви сьогодні можете самі допомагати людям, які того потребують. Якщо ви придивитесь у цей малюнок, то ви побачите, що в коріннях цього дерева ми можемо побачити янголів, які вас і будуть захищати протягом цієї п'ятниці. Для представників знаку Діва, що ж, непогано. Розбита вежа в перегорнутому стані каже про те, що сьогодні день пов'язаний з будівництвом. Сьогодні ви можете відновлювати щось те, що вже зруйновано. І окрім цього, сьогодні ви захищені від нових руйнацій, тому можете спати спокійно. Також представники знаку Діва 24 лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для Терезів непоганий день для важливих поїздок. Сьогодні день гарний як для навчання, як для учнів, так і для вчителів. Окрім цього, сьогодні день досвіду, тому ви сьогодні обов'язково отримуєте якийсь життєвий урок, який ви засвоїте і отримуєте від цього користь. Також представники знаку Терези у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для скорпіонів дуже ініціативний день. Сьогодні у вас буде багато справ, і у цю п'ятницю вам слід бути дуже ініціативними, брати керування в свої руки, і тоді у вас все буде виходити. От цей сонячний геній, єдине, що він каже, що бути обережнішими в своїх словах, бо в цей день може бути надмірна говірливість. Також представники знаку Скорпіон 24 лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Стрільці. Сьогодні день малих результатів чи, напевно, відверто поганих результатів, тому не намагайтеся сьогодні форсувати якісь події. Сьогодні можна відмовитись від чогось такого поганого, довготривалого, що вже давно вам набридло, але нічого такого нового краще не розпочинати. І якщо ви бажаєте з кимось розлучитися, більше не спілкуватися, оцей день якраз для цього. Ну, намагайтеся у цей день, якщо вам йде мало щось, все одно це брати і казати: все, що мені дається, хай тобі й вернеться. Ну і в будь-якому разі представники знаку Стрілець у цю п'ятницю ще можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон.
Козероги. Гарний день для зустрічі. Перш за все, гарний день для жінок. Жінки у цей день будуть себе відчувати дуже впевнено і робити правильні справи. А ось що стосується чоловіків, чоловіки можуть зустріти або якусь жінку, або отримати необхідну інформацію. Будь-які вже розпочаті справи у цей день можна продовжувати, але нічого нового такого особливого не буде відбуватися. Дехто з вас просто буде перебувати в своєму інформаційному полі і більш нічого від цього не виграє. І останній знак – це водолій. Що водоліям принесе 24 лютого? Що ж, сьогодні день, коли слід займатися медитацією, бути спокійними, нічого не розпочинати, бути зосередженими на собі, на своєму внутрішньому світі. Подивіться, хто тут намальований. Тут Шива, Махадев Шива сидить в медитації, і Шива каже про те, що сьогодні день обмежень, коли, можливо, треба трошки поголодувати, а можливо, відмовитися від того, що вам завжди пропонують у п'ятниці кернути. От краще не пити у цей день. Ну і намагатися бути максимально обережними. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, опівдень, захід сонця, північ. Які години більш-менш підходять для важливих справ? Ну, в цілому, рано вранці не сильно гарний час, починаючи з 9 ранку і до опівдня дуже непоганий час, але після 13, з 13 по 14 години є якісь гальмування. Потім настає непоганий час і аж до опівночі все досить непогано. Окрім того, як коли сяде сонце, вам, можливо, треба буде кудись їхати, дорога буде і ніхто вам не буде заважати. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, але опівночі є якісь погані результати. Тому намагайтеся лягати спати хоча б о 23 години. Ну, я і дивлюсь, що в мене ще є трошки часу на камері, і я ще вам зроблю розклад окремо для тих, хто додивився до цього місця. Отож, у починаннях ваших сьогодні буде не вистачати грошей, буде не вистачати гарного фізичного стану і вашої спрямованості, тобто матеріалізація ідей малоймовірна. Якщо ви забажаєте щось пізнати в цей день чи зустрітися з кимось, у вас не буде вибору. Тобто, якщо ви бажаєте не зустрічатись з кимось, ця людина обов'язково вас знайде. Ну і пам'ятайте, що перегорнута шістка, а це якраз вона, це закохані, каже про те, що сьогодні не день для любовних інтрижок. Якщо ви забажаєте заробити гроші, то отримаєте емоції.
Сьогодні день, коли слід слідкувати за вашими емоціями, і хай оці маги обов'язково їх закляття спрацьовують на оцих змій, які тут дохнуть внизу цього аркану. В цілому, якщо бажаєте заробити гроші, будьте впевнені, і тоді все вийде. Що з людства ви можете отримати? Людство дуже агресивне. Людство пов'язано ось з таким тіфоном, він же диявол, і людство буде провокувати на агресію. Якщо ви кудись поїдете, то все буде так само, як вже і було. Тобто, якщо це поїздка кудись, куди ви вже їздили, це нормально. Якщо ж ви бажаєте щось нового, такого не буде. Які експерименти у цей день можуть вас очікувати? Лише експеримент вашої необізнаності. Ви можете просто не бачити всієї ситуації, бо це карта сутінки, вона каже про те, що вас можуть надурити. Будьте начеку і слідкуйте за своїми емоціями, вони ніяк вас не підведуть. Навчання може привести вас до